Бачите, церква – це люди, які одного дня будуть разом з Богом на небесах і всю свою вічність проведуть разом з своїм Батьком Небесним у спілкуванні з Ним і з своїми братами і сестрами. Але з іншої сторони, церква, вона залишається жити тут, у сьогоднішньому світі. Хоч вона належить вічності, але вона залишається жити посеред всього світу, який, і всіх тих проблем, які відбуваються тут і тепер. Якщо говорити про сьогоднішній світ або контекст, в який ми живемо, можна виділити такі дві, дві речі. Перше – це сьогоднішню культуру, в якій ми живемо. Можливо, таке складне слово, але як постмодернізм. Це цікава культура, тому що вона розмила всі рамки і сказала, що, в принципі, складно знайти якусь істину, і істини як такої немає. І будь-що, що б ти не вірив, чи б не робив, воно буде правильним, і воно буде правдою, тому що не існує якоїсь об'єктивної істини. І тому, враховуючи всі ці моменти, сьогодні люди почали шукати свою так звану ідентичність, відповідь на питання, хто вони є. І що цікаво, що постмодерніст, він сказав, що якби так як істини не існує, то так як ти складеш свою особистість чи свою ідентичність, те тим або тим ти, ти і будеш. Тобто ти сам формуєш або визначаєш, ким ти є. І це як конструктор Лего. Ти хоч що собі там можеш наскладати, і тим ти будеш. Умовно, якщо ти народився по природі чоловіком, але ти придумав собі, що ти внутрішньо жінка, значить ось твоя ідентичність, ось твоя основа, те, ким ти є. І таких речей може дуже багато бути. І знаєте, з одної сторони, люди або ми хочемо бути собою, ми хочемо себе скласти, але в той самий момент це означає, що ми собі не подобаємось те, ким нас створив Бог, або те, ким ми є. Ми хочемо постійно себе покращувати, змінити, прокачати фізично, психологічно чи ще якось. З однієї сторони, ми хочемо прагн... або прагнемо самореалізації, якогось успіху, так званого успішного успіху, але в той самий момент ми залишаємось нещасливі. З одної сторони, ми прагнемо свободи, в принципі, суспільство, воно прагне свободи, особливо в контексті постмодернізму, особливо сучасна молодь, коли каже, я не хочу працювати за графіком, я хочу мати вільний графік, я хочу сам обирати, що мені робити, де робити, коли робити, хочу стати бізнесменом, підприємцем чи ще щось. Але в той самий момент ми падаємо в залежність від інших людей, тому що, бачите, одна справа скласти оцю конструкцію, хто ти є, а з іншої сторони треба знайти якесь підтвердження, і тому дуже часто люди в цьому світі, вони шукають підтвердження в інших людях, в соціальних мережах, в лайках, в переглядах якихось відео. Чому? Тому що все рівно потрібно хтось, хто підтвердить, що моя ідентичність, вона є правильною, і те, хто я є, це нормально.
Відсутність оцієї істини, яка є навколо, вона змушує бігати по колу, щоб знайти спокій, мир, скласти себе докупи, але в той самий момент все рівно люди чомусь залишаються нещасливі. Хоч вони оточені купою людьми, хоч вони оточені, не знаю, там якимось великими статками, маєтками, хоч у них багато лайків і визнання, але чомусь все рівно чогось бракує. З іншої сторони, ми живемо в часи страшної війни. Ми живемо з вами в час, коли є багато болі, багато страждань, багато е- переживань. І війна теж розмила в певній мірі свої, в певній мірі рамки нашого світі, тому що дуже складно зрозуміти, де добро, а де зло, де завершується закон і починається беззаконня. І ці всі рамки, вони стають також розмитими. І серед всієї цієї історії, в якій ми живемо з вами, ми як церква, ми теж розуміємо, що, і як і будь-яка людина, вона потребує якоїсь надії і впевненості в майбутньому. Тому що коли так багато розмитих рамок, коли так складно зрозуміти, хто я є, і так зрозуміти складно, де є добро і зло, необхідно якийсь внутрішній мир, спокій і надія на майбутнє, і взагалі знайти відповідь, а чи є майбутнє як таке. І тому саме в складні оці часи, непрості часи, нам як ніколи потрібна надія. І ми, як церква, ми спільнота надії. Про це ми будемо сьогодні читати. І я запрошую вас відкрити ваші Біблії на післанні до Ефесян. Ми будемо читати з першого розділу текст, на, на основі якого ми будемо сьогодні мати розважання про нас з вами, як спільноту, яка має надію і на чому вона ґрунтується. Перший розділ післання до Ефесян з третього вірша. Апостол Павло пише: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленім Сині. В ньому маємо відкуплення Його кров'ю, прощення переступів, згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїми вподобаннями, яке раніше наперед ухвалив у ньому, для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. У ньому й ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за постановою того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, щоб ми були для прославлення Його величі, ми раніше мали надію на Христа. У ньому й ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння, та повіривши в нього, були відзначені печаттю Святим Духом обітниці, який є завдатком нашої спадщини для викуплення придбаного, для прославлення Його величі.
Ось питання, на яке б я хотів, щоб ми в контексті цих віршів пороздумовували, а власне на чому ґрунтується наша з вами надія як спільнота, яка об'єднана цією надією. І перша річ, на чому вона ґрунтується, це те, що у Бога був вічний задум щодо людей, щодо церкви, щодо цієї спільноти. Це перше, на чому воно ґрунтується. Бачите, надія церкви полягає в тому, що ми не залежимо від того, що відбувається в світі. Що мається на увазі? Наша надія, вона незмінна, тому що вона знаходиться в Христі. І тому, що б не відбувалося навколо, наша надія, вона залишається такою ж самою. Може багато що змінюватись, може ми багато що робити, але надія, вона не похитнеться. Один з філософів сучасного часу, Зігмунд Бауман, він сказав такі слова: «Сучасна доба характеризується непевністю і плинністю. Все більше людей відмовляються від стабільних ідентичностей і обирають короткочасні змінні зв'язки». Дуже часто люди в цьому світі, особливо враховуючи той контекст, в якому ми живемо, вони шукають сенс, вони шукають е, якийсь орієнтир, чи хочуть скласти свою ідентичність, тому що ну, якось треба жити, особливо коли навколо війна, і вона ніби землетрус приходить в наше життя і, скажімо так, забирає ґрунт з-під нашої землі. І люди дуже часто шукають чомусь, чомусь тимчасовому цю відповіді на ці питання. До цього всього можна ще додати цікавий період, яким ми живемо. Період, який ще називають постправдою, тоді, коли складно розрізнити, де правда, а де брехня. І сьогодні, в принципі, люди, вони більше купляються на якісь речі емоціями, і їм подобається якась гарна емоційна обгортка або якісь там, не знаю, промови, які гарно звучать, ніж якась логіка, ніж якась аналіз чи щось, чи щось істинне. Ну і, власне, це можна помітити, як дуже часто в нашій країні чи в цілому у світі люди обирають політиків. Зазвичай політики обирають за те, як вони гарно говорять, чи що можуть наобіцяти. Вони теж обіцяють майбутнє, тому що політики, вони розуміють, що люди потребують якоїсь надії, якоїсь, ем, якогось майбутнього. І дуже часто люди, вони емоційно купляються на ці речі, і згодом вони розчаровуються, але це те, що ми маємо. Дуже складно сьогодні стає розрізнити, де правда, де брехня. Враховуючи соціальні мережі, коли ви відкриваєте TikTok, Instagram, YouTube, ви чуєте різні експертів, псевдоекспертів, які говорять гарно, красиво, та про те, чи насправді вони говорять правду, це інше питання. І, звичайно, сама війна, вона вносить корективи, і теж складно зрозуміти, що є правдивим.
І можна так підсумувати, що ми живемо серед покоління, і ми з вами частина цього покоління розчарованих реалістів. З одної сторони, ми хочемо надіятись, але з іншої сторони, це покоління, воно, якщо ми говоримо про українців, багато розчаровувалось у владі, у політиках. Хоча багато змагались за свою свободу і незалежність, але тим не менше дуже часто розчаровуються в політиках. Наше покоління, покоління воно пережило ковід, теж непростий період, а зараз переживає війну. І оце покоління, яке є розчарованим, хоча і реалістом, реалістами. Але коли ми говоримо про оцей вічний задум Бога щодо людей, щодо церкви, то наша ідентичність або наша впевненість, або наша надія не випливає з того, що відбувається навколо нас, не, не випливає з того, що нам наобіцяють політики, чи лідери, чи будь-хто, чи що б не було навколо нас, яка б не була страшна війна, у нас є щось надійне і міцне завдяки Христу. І це те, що дає розуміння нам, що яка б не була страшна війна, чи які б не були страшні навколо події, ми можемо мати мир і спокій на серці і проходити ці речі. Це не означає, що це буде легко чи просто, але тим не менше це так і є. З іншої сторони, коли ви читаєте Біблію, якщо ви будете більше занурюватись в культурний контекст, то ви побачите, що більша частина Біблії була написана під час якихось війн, під час якихось окупацій, гонінь і так далі. Тобто християни, вони постійно вони ці речі проживали і проходили, але вони не втрачали надію, тому що, в принципі, християни, вони об'єднані, це сім'я, яка має міцну надію в Бозі. Друге, на чому ґрунтується ця надія? Це на завершеному спасінні. Для того, щоб мати прощення гріхів, чи отримати спасіння, чи для того, щоб примиритись з Богом, все, що потрібно, це лише про це попросити Батька Небесного. І більше нічого. Бачите, в багатьох культурах чи багатьох, не знаю, ідеологіях, релігіях говориться про те, що для того, щоб мати стосунки з Богом, чи для того, щоб щось отримати, необхідно робити добрі справи, необхідно стати доброю людиною, і тоді якби Бог тебе схвалить, Бог тебе прийме, і будуть інші якісь для тебе благословіння. Але коли ми говоримо про християн, коли ми говоримо про Божу сім'ю, то все, що, все, що потрібно для того, щоб бути в цій сім'ї, це попросити ці речі. І більше нічого не потрібно. І це те, що дає нам надію, тому що ми розуміємо, що ми не ідеальні люди, ми можемо багато робити дурниць. Ми, можливо, за своє життя наробили багато дурниць. Але Бог, Він приймає. І оця надія, яка дає підбадьорення і спокій, тому що дуже часто для того, щоб люди знайшли якийсь спокій або знайшли відповіді в контексті війни чи в контексті я не знаю, постмодернізму сучасного, вони шукають спасіння в якихось роздумах, філософіях, політиках, технологіях і багато ще чого. Хоча люди стають обізнані, люди стають багатшими, можливо, щось накопичують, але від того щасливішими не стають. Хоча люди, вони придумовують багато різних технологій, я не знаю, там і, і машини, і комп'ютери, і все на світі, але чомусь це не допомагає їм бути в повній мірі задоволення, бути, мати, мати задоволення. Чомусь це їм не допомагає все рівно мати час на своїх близьких, рідних і дітей. При тому всьому, що люди намагаються знайти якісь відповіді. Живучи в цьому світі, люди можуть і втікати від проблем, поринати з голову в соціальні мережі, чи, не знаю, комп'ютерні ігри, залежність від алкоголю, чи порнографії, чи ще будь-чого, для того, щоб знайти мир і спокій, але все рівно його не знаходять. В принципі, якщо так проаналізувати, то можна сказати, що люди шукають чогось. Чогось, що дасть їм спокій, але не знаходять. Хоча інколи християни теж можуть знаходити або пробувати так само знайти спокій в якихось релігійних практиках, ходіння до церкви, займатися служіннями чи ще багато чого. Але правда полягає в тому, що наша надія, вона не залежить від того, що ми зробили або що зробимо, вона залежить від того, що Бог вже зробив. Він прийняв нас до своєї спільноти. І, і це велике благословіння, і, і це те, на чому ґрунтується наша надія, що Бог вже нас врятував. І що б ми не робили, ми робимо це не для того, щоб Бог врятував нас чи прийняв, а тому, що Він вже це зробив. І третя річ, на чому ґрунтується наша надія? Це на Божій обітниці. Павло пише, що ми отримали завдаток нашої спадщини через Духа Святого. Бачите, кожна людина, вона шукає підтвердження. Підтвердження тому, чи дійсно в те, що вона вірить, воно має сенс, чи дійсно те, що вона собі там якось, як цей конструктор, склала свою ідентичність, чи вона правда. Вона шукає цю підтвердженість. І, в принципі, атмосфера в сучасності, вона така, ніби ти маєш знайти якісь докази. І для людей часто це бувають різні речі. Наприклад, люди можуть знайти собі купу друзів. І вони будуть думати, що якщо навколо мене будуть багато людей, якщо я зранку до вечора буду проводити серед людей, ну якби тоді вони підтвердять, що я нормальний, що я хороший, що я, що я не самотній. Хтось створює собі солідний банківський рахунок. І тоді думає, що от це мій доказ того, що якби все буде гаразд, в майбутньому все буде добре, щоб не сталося, я точно вийду з цієї країни, чи я там ще щось, бо в мене є солідний банківський рахунок. От, от моє підтвердження, ось мій доказ того, що все буде добре.
Хтось шукає визнання в результатах. Чим більше він успішний в своїй справі, ну, тим, напевно, більше все буде добре в майбутньому. Хтось намагається знайти основу або опору в знаннях. Чим більше я вивчу якихось речей, духовних чи недуховних, от тоді це буде доказ того, що я завжди викручу з ситуації, я вийду з будь-якої ситуації і так далі. Люди шукають підтвердження того, що що б з ними не сталося, в майбутньому буде все добре. Але коли ми говоримо з вами про церкву або спільноту надію, то у нас є такий доказ. Це Дух Святий. Бог, Він його нам дав і сказав, це доказ того, що з вами буде все добре, що одного дня ви будете зі мною жити всю вічність, і ми будемо мати з вами спілкування. І тому це дає нам свободу, мир і спокій, що чого б ми не досягли, буде все добре. Що б, що б ми не втратили, чи що б ми не здобули, з нами буде все гаразд. Тому що Бог так сказав, тому що Бог, Він залишив Духа Святого як, як завдаток того, що так і станеться. Отож, якщо підсумувати всі ці речі, ми можемо побачити, на чому ґрунтується наша надія як церква. І якщо ви подивитесь ці речі, то, то можете зробити таке спостереження, що це все про Бога, не про нас. Не про те, що ми зробимо, не про те, що ми досягнемо, чи не, те, не про те, що ми зрозуміємо, а про те, що Бог вже зробив в нашому житті. І дуже, скажімо так, дві важливі речі, які я хочу вам залишити наостанок. Перше, якщо ви ще не є в спільноті оцієї надії, надії, яка не залежить від чогось тимчасового чи зовнішніх обставин, я вас запрошую долучитись до цієї спільноти. З іншої сторони, якщо ви кажете, що я з Богом, я маю цю надію, вона непохитна, вона незмінна, тоді чи допомагаєте ви іншим людям здобувати цю надію? Тому що Бог нас спас, врятував, але й Він дав певну місію нам життя. Що там, де ми є, ми проголошували цю надію, яка не залежить ні від чого. Люди навколо нас, вони можуть бути розчаровані, реалісти насправді, тому що ми самі зазнаємо багато проблем. Але де вони мають знайти надію? Де вони мають знайти майбутнє? В чергових обіцянках політиків? Просто в зовнішньому спокої? Чи в чомусь вічному і незмінному? Нехай нас Бог благословить тримати за цю надію, не відходити від неї і завжди її проголошувати, щоб інші також мали вічну і незмінну надію. Амінь.